Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Вітаю, друзі! Після невеличкої перерви знову до вашої уваги черговий випуск програми про діяльність та бездіяльність наших мажоритарників «Дорогі депутати Черкащина». Почнемо з дайджесту, побуваємо на 198 окрузі, нагадаємо, які у наших депутатів авто, поспілкуємося з депутатом Ради першого скликання і також спробуємо поговорити про політику з молоддю. Друга сесія Верховної Ради восьмого скликання завершилась 31 серпня. Народні депутати України голосували за законопроект про внесення змін до Конституції України щодо децентралізації влади. Як пам'ятаєте, закінчилась вона трагічними подіями і зрештою депутати прийняли законопроект, проголосували за і четверо черкаських нардепів – Володимир Зубик, Владислав Голуб, Сергій Рудик та Антон Яценко. Геннадій Бобов був відсутній. Відсутній був і Валентин Ничипоренко. Пізніше він про це сказав так. Електронна система показала, що я відсутній, проте насправді я на місці. Це показує письмова реєстрація. Я витягнув свою картку, бо не збираюсь голосувати за такі зміни до Конституції. Я проти змін, бо вони передбачають для окупованих територій певні привілеї. Там таке прописано, сказав Валентин Ничипоренко. Олег Петренко не голосував за цей законопроект. Про це він сказав так. Я підтримую децентралізацію, але для мене неприйнятний пункт 18 перехідних положень до Конституції, в якому йдеться про статус окремих районів Донецької та Луганської областей. А вже 1 вересня розпочалась третя сесія Верховної Ради восьмого скликання.
Надзвичайно трагічний день, чорний день українського парламентаризму. Ми відкриваємо чергову сесію українського парламенту. Учора під стінами українського парламенту від рук злочинців і вбивць постраждали більше 100 наших героїв.
В дайджесті поговоримо про те, чим відзначились наші депутати від початку вересня. Про роботу Ради за перший тиждень третьої сесії каналу 112 розповів Олег Петренко.
Ну, в понеділок зібрались, проголосували за зміни до Конституції, заспівали гімн, розбіжались. Вівторок зібрались, просто заспівали гімн, розбіжались. В середу зібрались, ну аж 2 години попрацювали. В четвер, ну вже настроїлись там попрацювати цілий день. Але майже цілий день була проблема з тим, щоб з наявністю депутатів в сесійній залі, що для мене просто в голові не вкладається. Для того, щоб ефективно працювати, приймати закони, по декілька разів треба було Ставити на голосування, постійно робити обяви депутати, та будьте ж добрі, такі ж зайдіть в сесійну залу, такі ж давайте попрацюємо. От. Але все ж таки в четвер були деякі важливі, на мій погляд, закони прийняті. От. Ну і сьогодні один законопроект проголосували. І все. На цьому здулись, далі вже справа не пішла.
Володимир Зубик дуже рідко потрапляє до нашого дайджесту. Тенденція продовжилась і цього разу. Проте помічники народного депутата завітали до Чорнобаївської гімназії на святкову лінійку, приурочену до початку навчального року, та подарували гімназії 3 сучасні ноутбуки. Нагадаємо, що в активі депутата від 195-го округу Черкащини лише один законопроект за восьме скликання. Також подарунки від Володимира Зубика отримали 130 першокласників та діти з комітету багатодітних сімей міста Черкаси, як зазначають в газеті «Черкаський край». Не часто вдається роздобути інформацію в дайджесті про Валентина Ничипоренка та Геннадія Бобова. Варто зазначити, що Геннадій Борисович, згідно сайту Верховної Ради, пропустив 4 з 5 засідань третьої сесії. Час від часу в обласній газеті «Нова доба» з'являються повідомлення про те, що депутат допоміг школі округу, придбавши, наприклад, ноутбуки. А про діяльність Валентина Миколайовича на 199-му окрузі можна дізнатися із газети «Ваша газета», яку розповсюджують округом. В крайньому доступному для нас номері ще за 13 серпня йшлося про відкриття дитячого майданчика в місті Жашків та про спонсорування ремонту школи номер 5 у місті Звенигородка. А за вересень поки тихо. Антон Яценко, складається враження, зараз найбільше зайнятий виборчою кампанією керівника своєї приймальні в місті Умань і, як ми вже звикли, протистоянням із чинним виконуючим обов'язки мера міста. Владислав Голуб 1 вересня ще до відкриття сесії побував у Келебердинській загальноосвітній школі Канівського району, якій напередодні за його сприяння закупили нові парти. У Черкаському районі його помічники першокласникам з малозабезпечених родин подарували портфелі, а старшокласникам – календарі. Сергій Рудик теж напередодні Дня знань подарував першокласникам з багатодітних родин портфелі. Та найгучнішою подією першої декади вересня стало виїзне засідання бюджетного комітету на окрузі Сергія Рудика у місті Сміла. Він запросив своїх колег на Черкащину, аби ті на власні очі побачили проблеми регіонів, а в першу чергу дороги, якщо це можна так назвати. Ця тема і стала основною на виїзному засіданні. За словами Сергія Рудика, вже цьогоріч до бюджету спробують закласти кошти на ремонт експериментальних 5 кілометрів траси Київ-Знам'янка. І він має на меті лобіювати ремонт саме на Смілянщині. Окрім Смілої, Сергій Рудик ще чимало гастролював своїм округом, зокрема, побував у Кам'янці. Проте далі у фокусі.
Нас кличе у мандри дорога, грає чарівна струна, в променях Сонця ранкових, ця пісня для тебе луна.
Як вам дорога з Смілої, з Черкас, Смілої на Кам'янку? Ми на 198-му окрузі у місті Кам'янка. Кам'янці сьогодні 366 років. І привітати своїх виборців і місто зі святом приїхав народний депутат Сергій Рудик. А як ви думаєте, чия то машина така здоровенна? Не, ви не будете на таке відповідати. А ви знаєте, чий то автомобіль такий здоровенний?
Не помітив, ми коли приїхали, він вже стояв.
То, ну, я вам підкажу трохи, то автомобіль народного депутата Сергія Рудика. Такий. Як ви думаєте, личить депутатові таке авто?
Я думаю, ні.
Чому?
Не на такому святі.
Я вам би сказав, що машина купила моя дружина в цьому році весною. А ви знаєте, як людина, яка декларує, що ви моніторите депутатів, що в цьому році декларується купівля автомобіля в минулому.
Ну, тобто він новий фактично.
Тобто в наступному році він не новий, і це двохрічний автомобіль. Тобто це автомобіль 13-го року, беушний, куплений за півціни. Є, ну, ця декларація купівлі, є там ціна вказана.
А якщо не секрет, чим займається дружина ваша? Яким бізнесом?
Підприємництвом. Консалтинг, вона юрист, економіст, вона працювала 1,5 роки в Єгипті, вона працювала за кордоном, вона унікально знає англійську мову. Тобто там, ну, великий спектр бізнесу. Це не той бізнес, звичайно, ну, який декларують мої інші колеги, але це абсолютно чиста правда. Да?
Подожди, що значить? Ну, буде народний депутат, буде депутат обласної ради, так.
І ваш ж тут депутат є такий Сергій Рудик.
Так.
Та, ну якась є між вами якийсь діалог, якась співпраця, що ви взагалі, якої думки?
Сама жива співпраця і діалог на самому високому рівні. Ну, допомога перша. В минулому році в нас є проблема в місті. Надзвичайна проблема – це опалення центру міста. Всі 24 роки ми гріли за рахунок мешканців, небо гріли і землю, бо такі там очисні, там такі витрати, труби здорові, котельня 10 чи трьохповерхова, розумієте? В листопаді місяці ми з ним разом із керівництвом порадилися, і котельня вже до Нового року була споруджена. І дякую ще і співпраці, бо ми розуміємо, що так швидко це не робиться, але він допоміг.
Розділити радість свята до нас завітали депутат Верховної Ради України Рудик Сергій Ярославович.
Я вчора привіз до Кам'янки велику частину членів бюджетного комітету, своїх колег народних депутатів. Вперше за історію існування українського парламенту члени бюджетного комітету приїхали по трасі Городище, Корсунь, Городище, Сміла, Кам'янка аж до Олександрівки. Я хотів їм показати те, що бачите ви кожен день, особливо автомобілісти, нашу цю долбану дорогу.
Даруйте, можна вас запитати?
Та я не в курсі.
Не, то чого, а ви знаєте, хто це виступає?
Знаю.
І хто це?
Депутат Верховної Ради.
Ну, якої ви про нього думки?
А?
Так, може, щось чули, що він там в Верховній Раді робить, що для виборців своїх зробив у Кам'янці?
Мене він нормально це.
Ну, а що він зробив? Може, в Верховній Раді ви чули якісь законопроекти?
Та все хорошо.
Ви знаєте, хто це виступає зараз?
Сергій Рудик.
Та, а хто він?
Народний депутат.
А чули щось про його роботу, там, може, як він в Кам'янці тут співпрацює з виборцями, може, про роботу в Верховній Раді?
Ну, чули, що допомагає.
Як? В який спосіб?
Ну, там все, там школам допомагає. М'ячі там купляє. Ну, все, ну, просять нього допомогу, то він дає.
А в Верховній Раді що він робить?
Я вам не скажу.
Першу цю традицію ми започаткували в позаминулому році. І всім переможцям в номінаціях я вручив по торту. Ну і вирішили, що цього року не буде міняти правила, хоча
Я помічник.
Помічник. Ну а як вам працює? Ви постійно з ним, я бачу, їздите.
Ну так, періодично їздимо разом.
Ну, ви просто розумієте, подейкують, що ви охоронець його.
Ну, краще, напевно, я все-таки я помічник майже, чим охоронець.
Ну, а якщо могли б сказати, може, там почуття яке гумору в Сергія Рудика, там як?
Ну,
Раз ви постійно з ним їздите.
нормальне почуття гумору. Комфортно з ним, так.
То охоронець ваш?
Ні, помічник.
Ну, просто чомусь подейкують, от, зокрема в журналістських колах, що ви з охоронцем їздите.
Зараз ми покличемо його, попросимо його. Попроси.
Григорія?
Да, що прийшов і посвідчення показав.
Кращий працівник житлово-комунального.
Був же ж тоді автомат? Ви з автоматом були?
Не знаю, запитайте його. Він тенісом любить займатися.
Ми вас знаємо.
Посвідчення помічника.
Ярослав, немає з собою.
А де?
В машині.
Ну, в машині, ви якщо почекаєте, він принесе. Причому на державній службі.
То, що ви ходите між людей, люди, бачу, до вас підходять, спілкуються. От про що ви спілкуєтесь? Бо коли депутата немає, то люди всяке можуть собі дозволити про нього сказати. А вам особисто підходять не тільки там дякують, як прийнято, а й критикують, можливо.
Ну, сьогодні поки що не критикували, але звертаються у випадку, якщо їм не вдалося вирішити якесь особисте питання, наприклад, через мою приймальню. Підійшла жінка, я обіцяв посприяти в тем, щоб її дочку перевели з платної на безкоштовну форму навчання. Я відповідне звернення зробив, але кажуть, що воно не дало результату. Я обіцяв у вівторок позвонити ректору, може, це щось дасть, хоча, ну, мій дзвоник чи звернення це ну, не є для нього обов'язком зробити. Бо деякі
Відповідаючи на зауваження Сергія Рудика, що ми надто часто в своїй програмі показуємо його авто, чи то пак авто його дружини, а не показуємо машин інших нардепів, ми вирішили вам нагадати, яких і скільки залізних коней, принаймні згідно декларацій, мають інші нардепи від Черкащини. Не приховуватиму, що хотілося б в одному з наступних випусків дорогих депутатів розповісти про Морган Аеро Валентина Ничипоренка. А ще більше б хотілося, аби про вишукане ексклюзивне авто розповів нам сам нардеп. Трохи історії у програмі «Дорогі депутати Черкащина». Задля цього ми вирішили звернутися до народних депутатів Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки 12-го скликання, яка згодом була перейменована на Верховну Раду України першого скликання. Каденція з 1990 по 1994 рік. Перші вибори, які назвали демократичними за мажоритарною системою абсолютної більшості. Зрозуміло, що і Черкащина була рясно представлена депутатами зі своїх округів. І ми вирішили звернутися до одного з депутатів першого скликання Верховної Ради України від Черкащини Віталія Івановича Поляха і поговорити з ним про те, яким тоді було депутатство. Ну, от ви були депутатом першого скликання, може згадаєте, 90-й рік, яка була виборча кампанія?
У 90-му році була перша демократична виборча кампанія, де будь-який громадянин України міг себе зарекомендувати, виставитися на вибори і мати можливість чесно пробиватися до парламенту. І я скажу, що це були перші справедливі, чесні вибори, де партію влади можна було перебороти без ніяких таких важливих фінансових зусиль і непорушення закону. Може, деякі Такі дрібні порушення були, але в цілому ні. Я виграв першого секретаря в другому турі на 73%. Я був тоді головою колгоспу. Колгосп процвітав 5 років, держав районний прапор перехідний, був на дошці пошани ВДНХ в Москві колгосп. І маючи таку репутацію, як і спортсмен, і культуру любив, і аграрну справу любив, мав високий імідж і переміг, не будучи, як кажуть, у владі.
Ну, а ви ж теж були членом Компартії 17 років.
Да, був членом компартії.
І коли балотувались, теж були членом Компартії.
Да, членом компартії була тоді одна партія. Тоді такі були правила гри, якщо ти не комуніст, то тобі навіть бригадіром або начальником якогось цеху не можна було стати. Тому ми практично всі, більшість були комуністами, хто був на керівній роботі.
Ну, зрештою, ви тоді пізніше все одно вийшли з Компартії ж, так?
Да, тоді ж вийшли всі з компартії, і я довго ніякій партії не був. Не цей, хоча сам аграрний, який був прихильник до аграрників, до аграрної партії, але в списках аграрної партії був, як перший раз вона балотувалася, але десь 26 чи 27-й, вже не пам'ятаю.
То ви на друге скликання, та, балотувалися?
Балотувався я на друге скликання.
Скликання, а тоді вже зробили паузу і аж на восьме скликання.
Ні, я декілька разів виходив. На друге скликання пішов тільки, щоб доповісти людям. Тоді давалася відпустка, я працював в адміністрації президента, давалася відпустка, щоб я міг відзвітувати, що я зробив. Я знав, що я не пройду з такої простої причини, що людям кажеш правду, що вас жде. Люди не сприймають, люди хочуть почути те, що хочуть вони.
Ну, а щодо самої роботи, в чому тоді полягала робота депутата і, можливо, яка різниця з тими, що зараз депутатами?
Ну, робота, тоді ж якраз незалежна Україна тільки проголосувала за цю незалежність, і було ряд законів, яких треба було, ну, тобто маса законів, які треба було приймати. Працювали в комісіях, працювали колективно.
Тоді були не комітети, а комісії, так?
Комісії були, тоді були комісії. Я був голова комісії з питань фізичної культури і спорту.
Ну, а там щодо самого процесу, не билися там в Раді?
Такого практично не було, щоб ми билися або за петльки когось витягали. Були емоційні, гострі виступи. Я раз виступив проти Пилипчука, був такий з Народного руху, сам він меліоратор, а вліз у зернову проблему. Ну, я не видержав, то виступив емоційно, то він приходив, просився, пішов за пігулками, пить, серце становилося.
Ну, а щодо особистих плодів, яка тоді була зарплатня у депутата?
Дружина була вчителем, А я депутатом Верховної Ради, то моя зарплатня була менша.
Ну, може, згадаєте там.
Бо в неї була там класифікація і так далі. А якщо перерахувати у доларовому еквіваленті, то десь була зарплатня $80.
Так, ну а що про нинішнє скликання, що про нинішніх депутатів, про роботу Ради, от яка ваша думка? Зокрема, і про черкаських мажоритарників.
Біда в чому, що сьогоднішня Верховна Рада опять лобірує свої інтереси. Свої інтереси. І інтереси інколи президента і Верховної Ради збігаються. І це останнє голосування теж показало. Сама більш велика біда в тому, що ми створили, я так називаю грубо, олігархічну дику звірячу капіталістичну систему. Чому так? Тому що одна держава в Європі, Україна, і одна держава в світі, Аргентина, створили аграрних олігархів стільки на території, на душу населення, що світ не бачить. Головне те, що депутати Верховної Ради першого скликання, як в народі такий образ склався, що тягли рядно на державу. А зараз депутати, особливо з третього скликання почалося, і далі, і далі, а зараз дуже особливо, тягнуть кожен на себе рядно, тягнуть на певні групи, захищають олігархів, захищають політичні сили, які сформовані на те, щоб практично мало хто перед виборами думає за народ, а після виборів вже забули. Нормально?
Так. Вся надія зараз на молодь. Не раз чуємо ми, виїжджаючи на округи. Але чи цікавиться молодь політикою, чи взагалі має це робити? Аби запитати про це у представників прогресивного покоління, ми подалися до одного з найпотужніших осередків молоді на Черкащині – Національного університету імені Богдана Хмельницького. От ми зібрались тут біля цієї альма-матер, біля храму студентства, де повно молоді, прогресивної таких атомів суспільства. І питаємо їх, чи цікавляться вони політикою, діяльністю Верховної Ради, чи мусять вони взагалі то робити?
Взагалі мусять. Взагалі молодь повинна цікавитися тим, що відбувається в їхній країні, те, від чого залежить майбутнє їхньої країни.
Питаємо, чи повинна молодь, прогресивна частина суспільства, цікавитися політикою, як працює Верховна Рада, як працюють депутати.
Наразі мене це не дуже цікавить. У мене зараз є пріоритетом навчання, сім'я. Більш нічого не можу.
Нас також не дуже це цікавить. Не цікаво.
Якщо приймуть сьогодні політики, з тим будемо жити завтра ми. І цим дуже цікавиться молодь. Через соцмережі, через сайти представництва Верховної Ради в Україні, через політичні партії в певному плані.
Ти дійсно заходиш на сайт Верховної Ради?
Так.
Давай, я потисну тобі руку.
Ми як
Нам щось сказати. Добре, дівчатка, то тоді ви.
Погано говорю.
Так я теж, тут язик заплітається. Ну.
Якщо молодь, наприклад, одна якась молода людина вважає себе достойним громадянином України, то вона повинна слідкувати за тим, що в цій країні твориться.
Ну, не дуже цікавлюсь. Для мене зараз важливіше навчання.
Ми, як майбутні юристи, а я вже діючий юрист, безсумнівно цікавлюсь політикою, і зовнішньою політикою, і міжнародною політикою.
Ну диви, ти цікавишся політикою, там, роботою Верховної Ради?
Я цікавлюся. Дивлюся, продивляюся газету «Урядовий кур'єр», ну час від часу, дуже рідко.
Серйозно ти продивляєшся урядовий?
Да, я дивлюся, але нічого там, звісно, не розумію, але принаймні хоча б по заголовках я можу зрозуміти, принаймні, ага, знову хочуть на... А, тут не можна матюкатися.
Ну, надурити.
Хочуть надурити, да, чи, можливо, ну, принаймні, знати, в чому, наприклад, якщо Яценюк каже, не буде ніякої кризи, все буде добре, означає діли на 10 і міняй знак. Це означає, що буде криза, буде велика.
Ну, а ви не знаєте, хто ваш депутат, наприклад, депутат-мажоритарник? Ви звідки? З Черкас?
Так. На жаль, не знаємо.
Не знаємо.
Навіть
питань.
Не знаю.
Звідки ти?
З Кіровоградщини.
З Кіровоградщини.
Знаєте, мене
хто у вас там, Поплавський, Лесь Довгий?
Да.
Поплавський?
Поплавський – це досить такий мінус для нашого району.
ну, він якраз
Обрали, бо заплатив, мабуть, гарно.
Ну, ти ж з Черкащини, так?
Я з Волинської області.
Ну, а може знає, хто у вас там депутат-мажоритарник?
В нас це Івахів. От нас від Івахів, від нашого цього.
Громадське Луцьк, вам привіт.
Нет, конечно, не знаю. Я в общем слежу, там, когда они там дерутся.
А, тобто екшена шукаєш,
ну, да? Екшен, да.
Знаю, що Голуб прізвище.
А звідки ти?
Золотнівський район.
А, там. Так, ну а от зараз вже почалася чергова сесія цього Верховної Ради восьмого скликання. Які би ти їм дав поради, от що молодь очікує від депутатів зараз?
Зараз не можна
Бюджет не красти.
Це саме основне завдання. Так, навіть не те, що красти, красти завжди крали, а хоча б його правильно розподіляти.
Я хотів би, щоб всі депутати відклали всі свої непотрібні справи і щільно взялися за свою безпосередню роботу, це законотворчу роботу.
Який меседж, власне?
Не сприймати людей за бидло.
Молодь, знаєте, прогресивну частину суспільства питаємо, чи цікавляться вони політикою, може, якісь поради будуть давати політикам, але переважно не цікавляться. Як ви це прокоментуєте? Може, молоді нема коли за навчанням?
Ну так це хорошо, що вони не цікавляться. Я б теж хотів би не цікавитись політикою, тому що політика повинна бути ненав'язлива. А в нас політика тільки не встиг проснутися, вже політика. Тобто, другими словами, от я по першій професії банкір. От, коли в нас стабільна національна одиниця, ну, стабільна гривня, то ми навіть не згадуємо той Національний банк. Але це не значить, що він не працює. Це значить, що він працює дуже хорошо. Але коли у нас курс змінюється, то ми вже згадуємо всіх незлим тихим словом, починаючи з Національного банку. Але це значить, що Національний банк працює погано. От так і тут. Коли в нас багато політики, значить щось є багато і проблем. І тому треба їх, звичайно, долати.
Наразі все. Найближчим часом очікуйте нової програми. Її роблять для вас громадське телебачення Черкаси та громадянська мережа «ОПОРА». Підписуйтесь на нашу сторінку у Фейсбуці, слідкуйте за роботою своїх депутатів. Щастя вам і здоров'я!
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.